Сьогодні ми грали проти основної команди «Динамо Київ», і що приємно для нас, для наших гравців, те, що змогли показати свої сили проти основних гравців «Динамо». Можемо порахувати, там зліва направо йти. У нас Дячук, Сирота, Попов, Шепелєв, Буяльський, Беніто, Царенко. Ну, зараз, можливо, всіх не згадаю, але нарахував дев'ять з одинадцяти основних гравців, які грають в «Динамо» в основі, виходять часто, хто на заміну в матчах Української прем'єр-ліги, і при цьому ці гравці, вони сьогодні грали цілий матч, тому нашим хлопцям, звісно, було контрастно грати проти такої команди з таким складом після матчу другої ліги. Але я думаю, що ми себе сьогодні добре показали. Сьогодні команда була з характером. Після пропущеного м'яча ми все одно продовжували тиснути суперника, намагатися забити голу відповідь. І загалом сьогодні зіграли організовано, накривали атаки суперника, блокували удари. Звісно, допустили декілька моментів біля своїх воріт. Без цього було ніяк в матчах проти «Динамо Київ». Без цього ніяк будь-якій команді українського футболу, чи то «Шахтар», чи то «Дніпро», сьогодні «Звягель». Звісно, ми допустили моменти біля своїх воріт, але прекрасно зіграв наш основний воротар Коваленко. Сьогодні такий був цілий топ його сейвів, дуже хороші відбиття ударів після моментів «Динамо Київ». І сьогодні ми розглядали цю гру, в першу чергу, звісно, не там по результату. Ми дали змогу кожному гравцю команди зіграти. Сьогодні вийшли фактично два склади. Перший тайм грала одна команда, другий тайм грала друга команда. В таких взаємозв'язках, на таких позиціях, так вони самі між собою ще не грали в офіційних матчах. І нам було дуже показово сьогодні подивитися, зробити висновки, хто зараз в якій формі. І ми підходимо до матчу з «Локомотивом», нашому, нашого кінцевий наш матч в цьому календарному році. Нам потрібно буде вирішувати декілька кадрових задач. Скідин буде пропускати гру через дискваліфікацію, так само Чередніченко через дискваліфікацію. Треба подивитися, хто буде грати на цих позиціях, а відповідно, якщо ми будемо когось пересовувати місцями основних гравців, ставити глибше, наприклад, в оборону, то треба когось, відповідно, знову ж таки ставити вище і також готувати і заміни. Тому така гра була для нас сьогодні показова, навчальна, і перевірити свої сили проти «Динамо», і підготуватися до наступного матчу, який буде вже в п'ятницю. Тому, з іншого боку, намагалися економити сили і, в першу чергу, якісь нові, нові взаємозв'язки набудовувати, вибудовувати якісь ігрові комбінації, які можна потім використовувати в наступних матчах. Хочу також Подякувати "Динамо Київ" за те, що запросили зіграти. Нам дуже приємно. Це, в принципі, можна вважати, що визнання також нашої сили, нашої команди. Обидві, обидва наставника, обидва тренера, і Шищенко, і Шовковський, дуже багато корисного почерпнули з цього матчу і будуть в подальшому тільки ефективніше грати в своїх лігах.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.